А Грузія є шанс ще врятуватися, бо вони їх розігнали так само, як Беркута розганяли Майдан. Але ну, чи вистачить грузин сили?
А отут потрібно об'єднатися протестному електорату, протестним громадянам, таким активним пасіонаріям з європейськими союзниками, з тим, щоб можна було сподіватися, що Західний світ, і перш за все Європейський Союз, накладатиме санкції на грузинську владу, а там цього однозначно не хочуть.
Угу.
Вони воліють отримувати зиски і від Росії, і від Європи, і від Сполучених Штатів, але при цьому, власне, сидіти у себе в кабінетах. Тому я думаю, що тут є ще шанс, і є шанс, що оця хвиля, нова протестна хвиля зможе змінити ситуацію. Чи це дійсно станеться так, чи ні, ну, знову ж таки, побачимо, тут спрогнозувати абсолютно неможливо.
Важко, так. По-перше, це може бути достатньо кривавий шлях, тому що вони вчора кинули сили в стилі наших беркутів.
Важко.
Не було зрозуміло, хто це. А може, це навіть не були грузини, та? Ну, от в цих доспіхах космонавти, вони ж знову ж таки були без жодної ідентифікації. І це зразу нагадує нам, що в нас на Майдані робилося, та, в часи Суркова.
Так, і теж говориться про, ну, багато говорилось про те, що серед цих беркутів були і російські ФСБшники, тільки так само вони були в уніформі, оцій, що була на той час.
Mm-hmm. Наші, так.
Так, і вони, скажімо так, застосовували ті методи, які ми могли спостерігати у 2012 році на Болотній площі.
Так. Mm-hmm.
Тобто це також вже було все це розроблено давно Російською Федерацією і застосовувалося в тих чи інших республіках. І ще більше того, я вже згадав про російську пропаганду в Грузії, і там говорилось багато про те, що якщо ми підемо шляхом революції, оця грузинська мрія навіювала це громадянам, як буде в Україні.
То буде як в Україні, і вони лякали їх роликами військовими.
І, до речі, оті громадяни Грузії, які пам'ятають ті події і які сприйняли їх надто негативно і болісно, хоча, в принципі, весь народ прийняв, але кожен по-своєму.
Угу.
От на цей ґрунт і лягло, і вони, звичайно, не хочуть такого, що відбувається нібито в Україні, хоча все ж це інспіровано якраз таки Російською Федерацією, і вона якраз таки цими методами і хоче ці країни тримати в своїй орбіті.